Намагаємося записати контент, пишемо відео. І персик зазвичай лежить спокійно, спить. Ну тут або на креслі, або тут, де він зараз лежить. А це годину. Шарика приніс, заніс, муркоче, пригає. Речі з сушарки, ну, речі сохли на сушарки, всі поскидав. Зазвичай не трогає цю сушарку, вона йому байдуже. Підкоп на дивані почав рити. Не знаю, що він там шукав, я не знаю, якісь скарби чи що. Персик, що ти там шукав? Е, прийшов, мене за ногу побив лапами. Ну, не, не кусав, просто прибіг так, лапами побив ногу. Е, перервалися, я з ним почав гратися. Він пішов в іншу кімнату, ліг, муркнув, відвернувся, сказав: ні, відстань. Знову почали, ну, монтувати відео, записувати. Знову пригнався. Приніс мишку. Знайшов горобця того, я не знаю навіть, де він був, той горобець. Я вже місяця два це точно не бачив. Приніс. Муркає. Пригає на крісло. Знову перериваємося, починаю з ним гратися. Ні, прийшовся, влігся. І відвернувся. Бачите, починав відео знімати. Він дивився на мене, а це відвернувся.
А напевно це через те, що залетіла муха, він її зловив і хотів її з'їсти, але ми, коротше, в нього муху відібрали.
А я, да, я відібрав муху, викинув.
А того, що вчора, персик, я не встигла, і ти з'їв дві мухи.
Це наговарює, наговарює, да.
Сьогодні, та, сьогодні вже був перебор. Притом така велика, така жирна.
А коли я говорю, відвертається.
Угу, угу. Так що поняли?
Да, зараз он дивись, вже лапи до тебе тягне.
Щоб ви, щоб ви розуміли, наскільки у нас мстивий кіт. Каже, не дали мені з'їсти муху, я вам не дам <laughs> відео записувати.
Да?
Ой, думаю, що ще він нам довго буде. Делать нерви, да? Делать нерви. Муху не дали, видите ли, йому сожрать. Персюня, ще мух багато.
Ще на, за літо наганяєш їх.
Да. Ще буде стільки мух, що вони тут вже будуть невкусними. Так що не, не ображайся, Персюнь.
Давай, передавай всім вітання, кажи, щоб всі були здорові, щасливі і мир на землі був. Всім пока.